Разкова дитяча аматорська театральна студія Котики Гаватовича, народний дім місто Кам'янка бузька керівник студії Олександра Сибаль Тарас Григорович Шевченко. Перебендя читає Данило Ливка. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм ту розганяє, хоч сам світом мудить. По підтиню сіромаха і днює й ночує, немає йому в світі хати. Не доля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой не шуми луже. Заспіває та й згадає, що він сиротина пожуриться, посумує, сидячи під тину. От Отакий то перебендя. Старий та химерний, заспіває почалого, на горницю зверне, з дівчатами на вигоні, гриться та веснянку. А у шинку з парубками сербе на шинкарку з жонатами на бенкеті, де свекруха злає, про тополю, лиху долю, а потім у гаю, на базарі про лазаря, або щоб те знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Отакий От то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить, та на кобзі грає. кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а там мріє, комріє, силию, стару чуприну. Вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха, повіє, старий заховавсь в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовляв. То серце щебече господньою славу, а думка край світа на хмарі гуля. Орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими не б'є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає? Послухає море, що воно говорить, спита Чорну гору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, те сонце ночує, Його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. А як би почули, що він одинокий, співа на могилі з морем розмовля. На Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе б прогнали, нехай понад морем сказали гуля. Добре єси кобзарю, добре батько робиш, що співати розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе. Поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потурай, їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий От то перебен'я, Старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу. Іванна липка, Ну як ти там, мій, брате, Соледаре? Ну, як ти там, мій, брате, Соледаре, прости мене, що я не там з тобою, що дозволяю тій брудній почварі так сильно познущатись над тобою? Ну, як ти там, мій, брате, соледаре, я знаю, що тебе накрила втома, і ті, хто зараз там тебе боронять, так мріють повернутися додому. Ну, як ти там, мій брате Соледаре? Я знаю, що часи бували краще. Прости мене за ту невипадковість, котрі забули, де чужі.